Дорогі вчителі, до вас сьогодні слова щирої шани, сердечної вдячності. Ваша праця мудра і благородна. Розум, серце, душу, здоров'я впродовж усіх років ви віддаєте своїм вихованцям. Як мама, проводжаючи дітей в дорогу, віддає з рушником частинку свого серця, проводжаючи дітей в дорогу, щоб зігрівало воно на життєвих перехрестях, так і ви передаєте з частинкою серця знання. Мабуть, велике воно, учительське серце, раз настільки вистачає його.
Ми щиро вдячні вам за вашу натхненну працю, за ваше вміння долати життєві труднощі, за ваше невичерпне терпіння у спілкуванні з нами.
Вибачте нам за нашу нестриманість, непосидючість, безкомпромісність. Вибачте, що часом ранимо вас необачним словом чи жорстоким сміхом.
Повірте, що ми на 100% розуміємо, наскільки важлива роль учителя у ставленні молодої людини, яка важка і виснажлива ваша праця.
І зараз пісню вчителям виконують учні 6 класу.
І на завершення нашого святкового ефіру з піснею «Вчителям» заспіває учениця 3 класу Дзьомків Аліна.
День учителя у тихий день осінній, нехай для вас сьогодні небо буде синім, і тепле сонечко осяє вашу хату, і щирі усмішки зігріють ваше свято. Ми вас вітаємо і несем дарунок квіти, нехай вони вас ще нагадують про літо, щоб щедра доля вас дивилася барвисто, і ви, як завжди, усміхались променисто. Ми вас вітаємо. Душі несете ви усі наші тривоги, хай буде світлою для вас шкільна дорога, нехай для вас завжди іскриться в кожнім слові промінчик щирої і світлої любові. Ми вас вітаємо і несем дарунок квіти, нехай вони вас ще нагадують про літо, щоб щедра доля вас дивилася барвисто, і ви, як завжди, усміхались променисто. Ми вас вітаємо і несем дарунок квіти, нехай вони вас ще нагадують про літо, щоб щедра доля вам стелилася барвисто, і ви, як завжди, усміхались променисто. Ми вас вітаємо і несем дарунок квіти, нехай вони вас ще нагадують про літо, щоб щедра доля вас стелилася барвисто, і ви, як завжди, усміхались променисто. Ми вас вітаємо і несем дарунок квіти, нехай вони вас ще нагадують про літо, щоб щедра доля вас стелилася барвисто, і ви, як завжди, усміхались променисто.
Сподіваюся, вам сподобався наш концерт. Дякую за увагу.
Хай збирають.